За 54 рішення прийнято.
Заборонити діяльність УПЦ МП на території Волинської області. Таке рішення прийняли 11 квітня депутати обласної ради. Зі всіх обранців громади, які прийшли на сесію, не було жодного, хто утримався від голосування чи виступив проти. 10, щоправда, на сесію не прийшли.
Давно назріли, і ми відповідальні перед суспільством.
Ми раді, що Волинська обласна рада, депутати є єдині в цьому питанні.
Та найбільше потішило одноголосне рішення депутатів Волинської обласної ради митрополита Луцького та Волинського Михаїла. Він, до слова, не лише був присутній на сесії, а й зайняв місце в президії.
Ростемо. Це те чудове, за яке я можу тільки радіти, що воно в нас є на Волині, що воно є у нашому краї. Ми розуміємо, хто наш друг, хто наш недруг і що нас об'єднує. Нас об'єднує Волинь, нас об'єднує віра, нас об'єднує бажання бути щасливими на своїй землі. І нарешті ми називаємо на сьогоднішній день речі своїми іменами.
А от прихильники і священники Московського патріархату на сесію не прийшли.
Митрополита Нафанаїла не запрошували.
У прес-службі Волинської єпархії УПЦ впевнені, рішення облради до їх церков ніякого відношення немає.
Я не знаю, не читав. По-друге, це не стосується нашої церкви, у нас не МП, у нас Українська православна церква. То треба питати тих, хто відноситься до МП. То не стосується нашої церкви, тому що я можу коментувати про чужу церкву.
Тепер розберімо, що несе за собою депутатська заборона УПЦ МП на Волині. Обранці кажуть, що так вони всього лиш висловили свою політичну позицію щодо діяльності цього патріархату.
Насправді юридичних як таких підстав немає. Однак дуже вагома є політична позиція Волинської обласної ради, бо <clears throat> насправді ми висловили одностайно свою позицію стосовно цієї структури в нас і в області, і в Україні.
Схожі рішення вже ухвалили депутати Хмельницької, Тернопільської, Львівської та Рівненської областей.
Ми підтвердили, що ми, зрештою, такої самої позиції. Ми маємо зараз сказати, хто де, хто на чиїй стороні.
Наступний крок, аби свою позицію висловив голова Волинської військової адміністрації, в якого значно більше повноважень.
Ми рекомендуємо голові обласної військової адміністрації розірвати, наприклад, договори. Це він може зробити, і це буде залежати від нього. Тобто це дієвий механізм.
Депутати Волиньради рекомендують Юрію Погуляйку взятися за московські храми, які є пам'ятками архітектури.
Акцентувати свою увагу в першу чергу на великих наших святинях. Це Низкиничі, це Зимно, це Володимир, це Мильці, це ряд інших монастирів, які знаходяться саме в державній власності і де, в принципі, одним розчерком пера голова військово-цивільної адміністрації може розірвати Договори оренди.
Серед здебільшого загальних формулювань є у рішенні облради і конкретика. А саме, депутати рекомендують державній владі виселити УПЦ МП із Зимненського монастиря.
Воно є в прямому підпорядкуванні Кирила. От ми собі повинні це запам'ятати. Те ставропігійське він має право, і він напряму, збираючи гроші з наших волинян, патріотів, які відправляють своїх синів і дочок на війну, йдуть і несуть в той монастир гроші, і потім результат: вони кують зброю, боєприпаси і вбивають наших дітей.
Зазначимо, що Волинь серед регіонів України з найбільшою кількістю громад УПЦ МП. В області досі існує 458 релігійних об'єднань Української православної церкви, а це як мінімум тисячі прихожан. Лишається сподіватися, що окрім політичних рішень влада буде вдаватися і до правової, і до просвітницької роботи, аби церква країни-агресора мала якомога менший вплив на Волині. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.